І сьогодні в мене новий життєвий експеримент. На цей раз я засяду на сайт знайомств та буду знайомитись з чоловіками. Але спілкуватись з ними не так, як я хочу, а використовувати їх фрази та пропозиції, які вони використовують щодо дівчат.
Приїжджай після двадцятої до мене в гості.
А ти що, всіх приглашаєш в гості зразу? А якщо я маньяк, то що далі?
Ти такий брутальний, аж в саме серце. Слухай, тобі такий джекпот на голову свалився, а ти ще умови ставиш. Ну я в шоці.
Да не, мне нравится, очень хорошее предложение.
Ну,
Необычное, скажем так. Никогда такого не слышал.
ну бачиш, я, я вмію дивувати.
Дівчата зараз жаліються на те, що чоловіки на сайтах знайомств не вміють знайомитись. Вони або використовують старі банальні фрази, або пропонують одразу інтим. Тож привіт, я Маша, і сьогодні в мене новий життєвий експеримент. На цей раз я засяду на сайт знайомств та буду знайомитись з чоловіками. Але спілкуватись з ними не так, як я хочу, а використовувати їх фрази та пропозиції, які вони використовують щодо дівчат. І подивимось, як відреагують на це чоловіки і чи вийде з цього знайомства.
Зазвичай схема спілкування чоловіків на сайтах знайомств в дев'яноста відсотків випадках одна й та сама. По-перше, вони починають тобі тикати. В незалежності від того, знають вони тебе чи ні, вони кажуть «привіт». По-друге, використовують одні й ті самі питання. Це як справи, що робиш, ну і якщо це ранок, то можуть запитати, як спалось.
Тому саме таку схему спілкування в своєму експерименті використаю і я. А ось вже мій перший потенційний знайомий.
Вітаю з ним з тим самим «привіт». Він також, але з тими самими питаннями він мене встигає випередити. Тому я згадую ще один чоловічий варіант повідомлень і пишу про те, що не люблю довго переписуватись, краще раз побачити людину вживу. Хлопець явно зацікавлюється, запитує «Куда, когда?». І тут в мене йде важка чоловіча артилерія. Приїжджай після двадцятої до мене в гості. Видно, хлопець не очікував такого розкладу, тому питає: «Так ти ж мене не знаєш, не боїшся?» Я відповідаю: «А чого мені тебе боятись? Головне, щоб ти не боявся. А купувати нічого не треба, я все куплю». Я продовжую не виходити з образу і спілкуватись чоловічими фразами. Ближче до двадцятої скажеш адресу, я викличу тобі таксі.
Тим часом ми переходимо в Телеграм, і він запитує: «Так мне нужно знать же, какая цель, какое настроение». І я від задуму не відстаю. Спочатку подивлюсь на тебе, якщо мені сподобаєшся, то влаштую тобі секс без обов'язків. Жених відповідає: «Окей, тогда, якщо хочеш, до мене приїжджай». Я відповідаю: «Тобто ти взагалі хочеш нічого не робити?» А він: «Я просто не вірю, що ти настоящая». Я відповідаю: «Ну і не вірь». І завершую спілкування.
В принципі, правильно робить, що не вірить. Бо це ж лише експеримент. В реальному житті дівчата так не знайомляться. Але я на цьому не закінчила. Продовжую знайомитись з чоловічими фразами з іншими чоловіками. І на цей раз я вирішила спочатку додати яскравий комплімент, як це зазвичай роблять чоловіки, коли пишуть дівчатам. І тому наступному кандидату я пишу:
Ти такий брутальний, аж в саме серце. Жених номер два відповідає: «Можу». Далі вже по безсмертному шаблону, як справи і що робиш. Ну і одразу приїжджай до мене в гості. Він аж одразу перепитав: «Прям зараз?» Кажу: «Так». І тут жених трішки злякався, говорить: «Изнасиловать хочеш?» І додає: «Сонце, мені завтра з самого ранку треба в Чернігів. Завтра вільний, хоч всю ніч. Я не жонатий, не переживай». Тоді я дістаю ще один козир і пропоную йому на вихідних зі мною поїхати в Одесу. І додаю: «Я все оплачу». Він говорить: «Я ж не Альфонс». Так, хоча туди і збираюсь. Я продовжую тримати марку. Добре, порахуй, скільки треба на бензин, бо я в цьому не розбираюсь, я скину. Жених пропонує зізвонитись, щоб все обговорити. Тож ми зізвонюємось.
Привіт!
Привіт.
Ну що, їдемо на вихідних в Одесу?
Тільки з Одеси приїхав. Завтра нас ганять в Чернігів.
Ну то поїхали на вихідних в Одесу.
Так я й так їду, поїхали.
Я там е, зняла готельчик, можемо разом зупинитися, якщо захочеш.
А ти що, всіх приглашаєш в гості зразу?
Ну ні, не, не всіх.
А якщо я маньяк, то що далі?
Ну нічого, нічого, я вмію не- нейтралізувати маньяків.
Каже, я сама маньяк, да?
Ну, не то, щоб прям так, ну просто, просто в мене хороший настрій.
Я понял.
А ти що, вже перелякався, боїшся, що тебе зґвалтують, чи що?
Та нічого не перелякався, просто так, знаєш, зразу поїхали в Одесу, приїжджаю в гості, думаю, якась ця, яка, якась подставою пахне, знаєш.
Ну, хто, хто ризикує, той п'є шампанське, ти ж розумієш.
У мене, ну, і віскарики є одеські, і этот, і вінцо є одеське мене гостили.
Ну, т- ну то бери в Одесу, поїдемо з вінцом там. Я ж розумію, ми на твоїй машині поїдемо. Можемо поїхати? Я заправлю, якщо що.
Дивись, я буду і так собиратися їхати або завтра, або в суботу туди. А ти реально сняла номер чи прикалуєшся?
Да, правда зняла, але я е, е, там заселення е, с- в суботу в одинадцятій годині, тобто дві доби.
Просто у мене така машина робоча, що я туди не залізу нею. У мене був, ну, лафет, машини вожу. Ну, як ти сказати, я спринтер був, знаєш, така є штука, не фура, не здорова, а маленька.
Ага, ага. Ну нічого, залишиш ма- машину, де зручно, там під'їдемо на таксі.
Вам, коротше, дома скучно самій, да?
То ні, я ж сказала, не то, щоб скучно, просто щоб, щоб щось мати, треба діяти, я так, я так думаю, правильно ж?
Ну да, надо брати за горло і, і сюди.
Ну не то, що за горло, я ж, я ж не, не сказала за горло, я запросила вічливо.
Я ну дивись, я, во-первых, приїхав, е, мені в душ сходить, помитися, знаєш, там, ну, я ж теж їхав сюди, е, п'ятсот кілометрів їхав за рулем, то воно якось, знаєш, я не можу до людини йти в гості в такому состоянии.
Ну нічого, Одесою компенсуєш.
Так, хорошо, договорилися.
Ну, добре, тоді що, будемо завтра на зізвоні, ти там порахуй, скільки буде там коштувати бензин.
Да, побачу, може, я завтра ще сам поїду, а ти тоді приїдеш сама.
А, ну добре, будемо тоді на зв'язку, якщо ем, ти завтра поїдеш, то ти мені напиши, а я тоді в суботу під'їду. Да?
Добре, хорошо, конечно. Якщо що, пиши тоді.
Все, на зв'язку, давай, па-па.
Ну, якщо перший кандидат не повірив в моє існування, то другий повірив і навіть погодився на все, що я йому запропонувала, навіть не дивлячись на те, що він жодного разу мене вживу не бачив. А тим часом я продовжую своє полювання на чоловічий манер. І ось мій третій претендент.
Тут за старою схемою роблю комплімент одразу, і хлопець просить перейти в Телеграм. Ну, я не соромлюсь. Да, Артем, привіт. Як справи?
Дякую, все добре. Приїхав додому, включив футбол, Лігу чемпіонів, дивлюсь, як Динамо розриває Партизан.
Сумуєш там, да?
Взагалі не сумую.
Правильно, правильно, сумувати не треба.
У мене мама теж так каже.
Ну, бачиш, який ти слухняний син, слухаєш маму.
А ні, я не слухняний.
Не слухняний?
Ні.
Слухай, я знаю, що подумала, ну якщо ти не сумуєш, то приїзди до мене в гості.
Слухай, ну ти хочеш, щоб я прямо зараз приїхав, чи що?
Ну а що, треба кувати залізо, не відходячи від каси.
Ні, дивись, я тебе можу тільки приїхати забрати.
Куди?
До себе.
Так, так скільки у нас часу залишилось, щоб оці всі процедури робити?
Зараз двадцять два тридцять.
Ну, ти ж знаєш, що у нас дванадцять комендантський.
Ну так ти приїдеш, я тобі там у кутку виділю місце.
Та ні, в кутку мені не треба. Я не сплю в кутку.
Чо? Так в кутку на дивані, це ж не значить на полу, на дивані.
Та ні, ну нащо, ти ж мене не знаєш, коли ти мене кличеш.
Та ні, ну дивись, ти приїдеш, ми похіхікаємо тудим-сюдим, а потім я тобі та, ну,
Що, это?
ну будеш, будеш спати на дивані.
А ти де будеш спати?
А я на другому, на другому дивані.
На мені? Я два диван?
Ну, звісно, я ж багата жінка.
У мене у тебя хата. У мене моя хата, два дивана есть.
А в тебе що, нема диванів? Ти що там е, в, в спальному мішку спиш чи що?
Да есть. О, кстати, мне недавно подарили натовский спальный мешок.
А, то ти мене запрошуєш, щоб там спати, да?
Хочешь, могу тебе устроить ночь в спальном мешке?
А ти де будеш спати?
Но я буду тебя сторожить, я не буду спать. Я буду сторожить твой сон. И что, ты сама дома, тебе скучно?
Ой, скучно, Артемка, скучно. <laughs>
Нет, ты серьезно или нет?
Слухай, я, я, не, я не розумію. Ну, звісно, ну якщо я тобі кажу, я серйозна жінка, якщо я тобі кажу, приїжджай в гості, то значить приїжджай. Як
Нет, смотри, я просто сейчас, я не в Киеве. Я уехал за город, потому что у меня мама уехала.
ти вже там щось, щось на ходу видумаєш, то ти, то до цього була пропозиція мене забрати до себе, приїхати забрати.
Что-что? Я готов. Если ты мне сейчас говоришь «да», я вот прямо сейчас выезжаю. Я через- Но дело в том, что я не смогу остаться у тебя, но могу тебя забрать с собой. Если ты готова и говоришь мне «да», то я выезжаю.
Слухай, тобі такий джекпот на голову свалився, а ти ще умови ставиш, ну я в шоці.
Я умови не ставлю, я тебе просто предложил а, а, то, как будет нам удобно.
Так буде зручно тобі,
А для тебя что неудобно?
що я, що я не буду на своїй території.
Согласен, да.
Я ж не піца з доставкою, щоб ї- їхати до когось на дом.
Ну це ж не до когось, це ж до мене.
Ой-ой-ой, да, <laughs> скільки ми з тобою? двадцять хвилин знайомі.
Ты сделала какие-то выводы для себя?
Да, що ти, е, що, що ти, як це кажуть, м, таким гарним словом, викобилюєшся.
Чего?
Бо я тобі зробила пропозицію, якщо вона тобі не подобається,
Да не, мне нравится, очень хорошее предложение.
ну,
Необычное, скажем так. Никогда такого не слышал.
ну бачиш, я, я вмію дивувати.
М, прекрасно. Но в то же время думай над моим предложением.
Ну то що? Ой, починається оте. І що скажи, зараз Лігу чемпіонів додивлюся, тільки потім. Так от.
Да нет, тут осталось десять минут, мы там их два ноль катаем, слушай, это вообще не проблема.
М. Ну, коротше, що я тобі можу с- сказати? Збирайся.
А можем на видео переключить?
А, ш- а що таке? Ти В тебе є сумніви чи що?
У меня всегда есть сумки.
Та ні, ні, ну приїжджай і побачиш.
Не, ну это понятно, но мы же можем по видео, да, поговорить?
Та ти приїдеш, ми в житті по- поговоримо. Та не бійся, ти що ти от те той во починаєш?
Слушай меня внимательно, я же тебе объясняю, что мне, э, я сейчас приехал за город, потому что мне нужно быть здесь, потому что у меня уехала мама, она меня попросила побыть здесь. Я, в свою очередь, могу тебе предложить вариант, который я уже озвучивал ранее, что я сейчас выезжаю, через тридцать минут я у тебя, ты садишься ко мне в машину, и мы едем сюда. Завтра проводим здесь время и уезжаем.
Все, зрозуміло, ладно, дякую. Каші з тобою не звариш. Дуже дякую за пропозицію, вона мені не підходить.
Ну, тут чоловіча манера спілкування мені зовсім не допомогла, бо тут хлопцю треба і мамі дом сторожити, і приїхати до нього, щоб зробити ще максимально зручно для нього, тобто хоче все й одразу. Ну, а тим часом в мене з'являється наступний залицяльник, і починаю спілкування я з ним вже за напрацьованою схемою. Привіталась, сказала комплімент, запитала, як справи, що робиш, ну і, звісно, запросила до себе в гості.
На що новий жених каже з задоволенням. Коли я пропоную йому прислати за ним таксі, він починає нервувати. Ти мене украдеш і не вернеш? Питаю, ти боїшся? А він мені ні. Ти твереза? Кажу, як скельце. А він на це: я так тобі і повірив.
А висновки з цього експерименту можна зробити такі, що чоловіки були не готові до такої манери спілкування, яку вони зазвичай використовують з дівчатами на сайтах знайомств. То тоді що вони хочуть від нас, коли пишуть таке? А ви, любі глядачі, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео і нових експериментів на моєму каналі. Па!